Шевченко, сон. На панщині пшени чужала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандипала Івана сина годувать. Воно сповидає, кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ні над сином сидя задрімала. Їй той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. І усміхнулася не Бога. Проснулася, нема чого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.